Міцний горішок став справжньою різдвяною класикою. В цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про цей легендарний фільм. Поїхали! Міцний горішок – один із найпопулярніших американських фільмів двадцятого століття. Майже всі люблять цей фільм про різкого чоловіка-копа, який перешкоджає міжнародному злочинному синдикату та намагається помиритися зі своєю дружиною. Під час зйомок головні актори отримали травми, трюки виконувалися в рекордні терміни, а вибухи відбувалися в будь-яку годину дня і ночі. Спочатку фільм мав стати продовженням бойовика тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року «Командос». Вежа Накатомі, будівля, захоплена терористами у фільмі, насправді є штаб-квартирою студії двадцяте століття Фокс. Сцена, де Ганс Грубер називається Білом Клеєм, була додана до сценарію вже після початку зйомок. Продюсери хотіли познайомити Грубера та Маклейна до кульмінації. Спочатку Брюса Вілліса не було на постері до фільму. У світі після одинадцятого вересня постер з будівлею, що вибухає, отримав би суспільний осуд. А ось у вісімдесят п'ятому році це був писк моди. На відміну від Брюса Вілліса, який тоді ще не був суперзіркою. Обличчя Брюса Вілліса не було на перших афішах «Міцного горішка». Менеджмент боявся світити актора на повний зріст, оскільки Вілліс мав специфічну репутацію після серіалу «Детективне агентство Місячне сяйво», і він міг відлякати багатьох потенційних глядачів. Його обличчя повернули на афіші лише після того, як кіно чудово пішло у прокаті. Джоном Маклейном міг стати і інший актор. Мало хто знає, але насамперед на головну роль розглядали Арнольда Шварценеггера, Сільвестра Сталлоне, Берта Рейнольдса та Річарда Гіра, а Брюс був п'ятим у списку претендентів. В результаті автори вирішили, що такому серйозному персонажу не завадить більше легкості та гумору, і саме Вілліс зможе краще зіграти цю роль. Творцям не залишилося нічого іншого, крім того, щоб підняти гонорар до п'яти мільйонів доларів і запропонувати роль маловідомому акторові і коміку Брюсу Віллісу. І вони не помилилися. Кінокритики часто пов'язують успіх фільму саме з талантом Брюса, адже йому вдалося неймовірне створити новий тип героя, який не нагадував би Супермена, а був звичайною людиною. У «Міцному горішку» Брюс Вілліс отримав рекордний на той час гонорар – п'ять мільйонів доларів, за другу частину сім з половиною мільйони, за третю – п'ятнадцять мільйонів, а за четверту – двадцять п'ять мільйонів доларів. Історія «Міцного горішка» заснована на книзі Родеріка Торпа «Ніщо не вічне», яка є сиквелом до роману «Детектив». Останній був екранізований у шістдесят восьмому році з Френком Сінатрою у головній ролі. У Сінатри був контракт, згідно з яким роль Маклейна має дістатися йому, якщо вийде сіквел до «Детективу». Але з огляду на те, що на момент зйомок «Міцного горішка» Сінатрі було сімдесят три роки, було б дивно, якби головна роль дісталась йому. Цікаво, що Брюс Вілліс вже стикався з Френком на знімальному майданчику, причому у своєму першому фільмі «Перший смертний гріх». Там Вілліс перетинається із Сінатрою у дверях бару. У книзі Родеріка Торпа головний герой рятує від злочинців свою дочку, у фільмі ж дружину.
Ідея роману «Ніщо не вічно» спала Торпу в голову, коли він заснув, дивлячись фільм «Катастрофу» Стіва Маккуїна, і йому наснилася людина, яку переслідують хмарочосом люди зі зброєю. Цей сон згодом став сюжетом його наступної книги і, звичайно, «Міцного горішка». Незважаючи на те, що книга надихнула на створення одного з найвпливовіших бойовиків усіх часів, вона вийшла друком незабаром після виходу першого фільму. На щастя, книгу було перевидано тринадцятого року, якраз до двадцятип'ятиріччя «Міцного горішка». Сему Нілу запропонували роль Ганса Грубера. Ніжний Алан Грант із парку юрського періоду майже позбавив Алана Рікмана його кар'єрної ролі. Однак Ніл відмовився, а Рікмана помітив кастинг-директор, коли він грав лиходія у виставі «Небезпечні зв'язки». На роль своєї дружини Вілліс сам порадив Бонні Беделія. На початку вісімдесятих права на екранізацію книги «Ніщо не триває вічно» насправді належали Клінту Іствуду. Він планував не лише запустити проект у роботу, а й знятися у головній ролі. Треба додати, що між Іствудом та Віллісом був ще один славетний кандидат на роль Горішка – Роберт Де Ніро. Але той у підсумку вибрав зйомки в картині «Встигнути до півночі». У вісімдесят шостому році готовий сценарій «Міцного горішка» потрапив до рук Френка Дарабонти, який переписав його, щоб перетворити фільм на продовження «Командо». Лише відмова Шварценеггера грати знову Джона Матрікса не дала з'явитися на світ «Командо два». Сцену, в якій Маклейн падає в шахту ліфта, було знято помилково. За сценарієм каскадер повинен був схопитися за перший вентиляційний отвір, але зіскочив і продовжив падати в шахту. Творці фільму вирішили не втрачати добрий кадр і змонтувати все так, начебто Маклейн хапається за наступну шахту. Міцний горішок відкрив світу не лише Брюса Вілліса. Роль Ганса Грубера стала першою великою роботою в кіно для британського актора Алана Рікмана. До цього він знімався здебільшого у телевізійних фільмах, серіалах, а також брав участь у театральних виставах. І саме ця роль відкрила йому дорогу у велике кіно. Алан Рікман потрапив на роль головного лиходія наступним чином. Навесні вісімдесят сьомого року продюсер Джоел Сілвер та режисер Джон Мактірнан побували на виставі «Небезпечні зв'язки», в якій Алан зіграв Віконта де Вальмонта. Вони одразу зрозуміли, що знайшли актора на роль Ганса Грубера. Втім, один недолік у Рікмана був – він ніяковів при кожному пострілі, тому у фільмі ви майже не побачите його обличчя крупним планом. Після «Горішка» Алан міцно закріпився в кіно і згодом зіграв у Гаррі Поттері Северуса Снейпа, який дуже сподобався глядачам. Знімальній команді доводилося постійно перепрошувати людей, які працювали в будівлі на нижніх поверхах, за звук пострілів. Під час зйомок будинок був заповнений лише частково, але проблема гучних звуків пострілів все одно існувала, тому режисерові постійно доводилося відправляти когось зі знімальної групи, щоб попередити інших працівників, що зараз буде голосно. Сама будівля була збудована лише за кілька місяців до зйомок картини. Примітно, що після виходу фільму і досі всередині будівлі заборонено будь-яку фото та відеозйомку.
Під час зйомок у Вілліса пошкодився слух. У сцені, де Маклейн вбиває терориста, стріляючи в нього з-під столу, використовувалися супергучні холості патрони з метою домогтися гіперреалізму. З цієї причини слух Вілліса назавжди погіршився, тому не лише через небезпечні трюки можна зашкодити собі здоров'я в кіно. Алан Рікман також зазнав травм під час зйомок. В одній зі сцен Рікман невдало впав, через що кілька тижнів він був змушений пересуватися за допомогою милиці. Мало хто з акторів, які зображали терористів, умів говорити німецькою. Серед них майже не було вихідців з Німеччини. Всіх зібрали на знімальному майданчику за особливим критерієм, щоб виглядали як страшно жахливі головорізи. Тому більшість з них з ростом понад сто вісімдесят сантиметрів. До речі, і німецькі фрази, які лунають у фільмі, побудовані неписьменно, що змусило в німецькому прокаті обізвати терористів вихідцями з Європи. Цікаво також, що з головних акторів на знімальному майданчику саме Вілліс був найбільш німцем, Алан Рікман – англієць, а Брюс Вілліс народився в Західній Німеччині від батька-американця та матері німкені. У процесі зйомок і режисери, і актори багато імпровізували, тому фільм дуже відрізняється від того, що було прописано в сценарії, у тому числі культова фраза, яку ляпнув Вілліс. У всіх частинах «Міцного горішка» можна почути знамениту імпровізацію Брюса Вілліса, яка стала не лише візитною карткою персонажа, а й увійшла до списку ста найбільших кінофраз. Майже всі вибухи будівлі у фільмі справжні, адже це вісімдесят восьмий рік, коли спецефекти були дивиною та дорогою іграшкою. У фільмі є два агенти Ф Б Р із прізвищем Джонсон. Імена персонажів були вигадані, щоб розіграти Реджинальда Велджонса, який зіграв у фільмі сержанта Елла Паула. Сцена зустрічі Маклейна з Грубером знімалася без репетиції. Режисер хотів внести трохи спонтанності до кульмінаційної сцени. Ведмідь, якого Маклейн збирається подарувати своїм дітям, насправді належить режисерові Джону Мактірнану. Ведмедик також має камео в іншому фільмі режисера «Полювання за чорним жовтнем». Головний герой приносить його додому наприкінці фільму. Один з найбільш запам'ятовуваних моментів фільму, а також один із найлегендарніших фіналів для кінолиходіїв – падіння Ганса Грубера з офісного хмарочоса. Вираз жаху на обличчі Грубера під час падіння – це не гра. Режисер Джон Мактірнан вирішив скинути актора з дванадцяти метрів за секунду до того, як прозвучить команда «Мотор». На горі його утримував трюкач, а внизу чекав надувний мат. Трюкач сказав Алану, що відпустить його на рахунок три, але насправді відпустив на рахунок два, щоб у актора вийшла здивована та збентежена фізіономія. Спрацювало на славу, кадр вийшов з першого дубля, але сама витівка дуже розлютила Рікмана.
«Міцний горішок» – комерційно успішний фільм. Світові збори становили сто сорок мільйонів доларів, тоді як на створення було витрачено близько двадцяти восьми мільйонів. Крім того, фільм завоював безліч престижних нагород та чотири номінації на «Оскар» за найкращий звук, монтаж, візуальні ефекти та музичний супровід. З моменту виходу першого фільму минуло вже тридцять сім років, а серія фільмів досі не сходить зі списків найпопулярніших фільмів всіх часів, особливо на Різдво. «Міцного горішка» можна назвати зразком бойовиків, саме так його й називають. Для того, щоб глядачі не могли відірватися від перегляду, творці фільму використали спеціальний трюк, обмежили місце подій та звели до мінімуму їхній час. Саме тому все відбувається протягом однієї ночі та на одній локації – хмарочосі. Образ Джона Маклейна народжувався складно, все йшла підготовка до зйомок, але ні Вілліс, ні режисер не мали розуміння, як зобразити на екрані головного героя. В результаті, після тривалих мозкових штурмів, народилася така ідея. Це був дядько, який сам себе не дуже любить, але при цьому в критичній ситуації робитиме все, на що здатний. Якщо спочатку з Джона Маклейна мали намір виліпити супергероя на кшталт Шварценеггера або Сталлоне, то в результаті отримали звичайного хлопця, який сам того не бажаючи потрапляє в жорсткі колотнечі. Музичною темою терористів було призначено оду на радість Бетховена. Цей факт надзвичайно засмучував композитора фільму. Він вважав це осквернінням Бетховена і запитував, ну чому не Вагнер, не Штраус, а саме Бетховен. Режисер Мактірнан зрештою відповів йому, що ода на радість супроводжувала сцени насильства в заводному апельсині Кубрика. Цей аргумент виявився для композитора край переконливим. Брюс Вілліс і Демі Мур одружилися в розпал зйомок «Міцного горішка», причому церемонію вів не хто інший, як рок-н-рольщик Літл Річард. Шлюб протримався десять років, після чого Вілліс визнав себе нікчемним батьком та чоловіком. У фіналі, коли чорношкірий сержант Пауелл стріляє у бандита Карла, звучить музика, написана для фільму «Чужий». Цей трек був складений для сцени, де Ріплі бореться з королевою маткою на борту космольоту, але в результаті його так і не задіяли, і віддали музичний фрагмент звукорежисерові «Міцного горішка». В одному з фрагментів фільму можна почути фразу, що Джон Маклейн міг би бути непоганим барменом. Перед початком акторської кар'єри Брюс Вілліс справді працював барменом. Фільм «Міцний горішок» знімався у вечірній та нічний час, оскільки Брюс Вілліс був одночасно задіяний у зйомках серіалу «Детективне агентство Місячне сяйво», зйомки якого відбувалися вранці. Сценарист Джеб Стюарт не справлявся із написанням сценарію. Невідомо, як би це все закінчилося, якби не його бурхливе особисте життя. Якось уночі він побився з дружиною. Вона поїхала з дому, а він кинувся за нею на машині, щоб помиритися. Він їхав за вантажівкою, що везла холодильники, і раптово одна з коробок впала і ледь не вбила його. І тоді Стюарту спала думка. Основний лейтмотив фільму стала спроба Маклейна воз'єднатися з дружиною всупереч усьому.
У сцені, де Брюсу Уіллісу треба було розбити вікно стільцем, не розрахували міцність вікна, і Вілліс просто зламав стілець, намагаючись розбити це вікно. Оператором «Міцного горішка» був Ян де Бонд. Сцени в ліфті, які він знімав, надихнули його на створення фільму «Швидкість» дев'яносто четвертого року. До речі, чудовий фільм. Під час зйомок Брюс Вілліс використав сімнадцять однакових майок різного ступеня забрудненості та пошкоджень. Швидше за все, ви цього не знали, але «Міцний горішок» американці найчастіше дивляться на Різдво. Фільм є одним з найбільш показуваних телеканалами. Алан Рікман зняв одну із найвідоміших сцен, стоячи на одній нозі. Під час зйомок фільму в одній із сцен, виконуючи трюк, актор пошкодив коліно. Лікарі заборонили йому навантажувати ногу, і Рікману довелося пересуватися знімальним майданчиком на милицях, а режисерові знімати деякі сцени. В одній із заключних сцен, де головні персонажі розмовляють один з одним, а актор знімається стоячи на одній нозі. Сцена, в якій Маклейн і Ханс Грубер зустрічаються на горищі, і Грубер прикидається одним із заручників, була додана до сценарію під час зйомок, коли Мактірнан помітив, що Алан Рікман чудово підробляє американський акцент. Це дало сценаристові ідею побудувати цю сцену між двома головними героями. Спочатку це мало бути між Тео та Маклейном, але сценарист переконав Мактірнана змінити все. В одній із останніх сцен фільму Ганс каже Маклейну, що цього разу Джон Вейн не вискочить у бік заходу сонця разом із Грейс Келлі, на що Маклейн відповідає, це був Гаррі Купер, покидьок. Дана словесна суперечка є посиланням на вестерн «Рівно опівдні» п'ятдесят другого року. У початковій версії сценарію «Міцного горішка» Джон Маклейн жартував за фільм лише кілька разів. Більшість жартів, які вимовляє Джон, були імпровізацією Брюса Уілліса. Під час зйомок сіквела Брюс Уілліс був вільний імпровізувати стільки, скільки він визнав за потрібне. Компанія Black енд Decker заплатила продюсерам за рекламу бездротового дриля в одній зі сцен за участю Брюса Уілліса. При монтажі цю сцену вирізали з фільму. Black енд Decker подала до суду на двадцяте століття Fox, що стало першим судовим процесом з приводу продакт-плейсменту в кіно, але сторони врегулювали суперечку без судового розгляду. На момент завершення кінопрокату «Міцний горішок два» став самим касовим сіквелом всіх часів. Цей рекорд був побитий роком пізніше «Термінатором два». Як тільки сценарій отримав зелене світло, Джоел Сілвер був залучений до роботи як продюсер. На своїй першій зустрічі зі сценаристом Джебом Стюартом він сказав: «Нічого особистого, але тебе звільнять. Це не має жодного стосунку до сценарію. Мені подобається сценарій, але я тебе не знаю. Мені потрібно зняти фільм, і мені потрібно зняти фільм швидко. Ось як це буде». Проте інший продюсер фільму Лоуренс Гордон захистив Стюарта та залишив його для подальших переписувань.
Стівен де Соуза був запрошений, щоб привнести трохи світла до сценарію. Переписування Стюартом було вірним тону книги, в якій дочка Маклейна була пов'язана з кокаїном та чилійськими фашистами. Де Соуза видалив частину мороку із сценарію та додав світлу взаємодію між Маклейном та Грубером. Назва «Міцний горішок» надійшла від автора «Смертельної зброї» Шейна Блека. Це була його оригінальна назва для останнього бойскауту. Але Джоелу Сільверу вдалося переконати його передати назву, коли вони працювали разом над «Хижаком». Автор «Ніщо не вічне» Родерік Торп розлютився через зміну назви. Він зіткнувся з Сільвером, який сказав йому: «Найкраще, що коли-небудь траплялося з твоєю книгою, то це ось цей фільм». Під час першого показу для керівників Fox Мактірнан помітив помилку у сцені, де Ганс та його команда виходять із вантажівки після прибуття. За ними у вантажівці нічого не було, але мала бути машина швидкої допомоги, яку Тео вводить пізніше у фільмі. Не маючи можливості додати машину швидкої допомоги у цифровому вигляді, Мактірнан вирішив обрізати сцену. Це викликало схвильований ефект у фільмі, тому що були ключові елементи, які в результаті довелося забрати. У вирізаній сцені Ганс та його команда звіряють свій годинник. Та тут ми мали побачити, що у всіх грабіжників однаковий годинник. Пізніше Маклейн помітить, що у всіх терористів, яких він вбиває, однаковий годинник, включаючи сцену, коли він вперше зустрічає Ганса, коли той видає себе за Біла Клея. Алана Рікмана мало не звільнили. У перші дні зйомок він нервував, що його звільнять. Він чув пошепки про те, що були побоювання, що він не може стріляти з пістолета та зробити це не моргнувши. І студія побачила уривки сцени з Рікманом і Віллісом і подумала, що він надто слабкий. Джоел Сілвер та оператор Ян де Бонд заступилися за нього, сказавши, що тут відбувається щось цікаве. Стрибок Маклейна за допомогою пожежного шланга був здебільшого завершений на знімальному майданчику. Каскадир замінив Вілліса, а для керування падінням використовувався сповільнювач. Каскадир був на тросах та системі шківів, і сповільнювач дозволив йому безпечно вільно падати. Вілліс зробив свій внесок у трюк. Момент, коли він стрибає з даху, був знятий на даху парковки, яка виглядала як дах Фокс Плаза. Дах був оснащений мінометами, спина Вілліса була підбита, а його шкіра вкрита захисним гелем для поглинання тепла. Стрибок був з висоти семи метрів. До самого низу, де він приземлився на подушку безпеки. Сільвер і Мактірнан зробили стрибок першими, щоб показати, наскільки це безпечно. Вибух від мінометів відкинув Вілліса до далекого краю подушки безпеки.
Творці вирішили застосувати підхід у стилі документального кіно, тому дія відчувалася як реальне життя, а камера просто там опинилася. Де Бон сказав, камера мала бути як плаваючий спостерігач. Щоразу, коли ви щось бачили, камера могла майже інтуїтивно рухатися вліво чи вправо, вгору чи вниз. Мактірнан також використовував техніку монтажу від одного кадру до іншого, поки камера рухається. А традиційно монтаж у фільмах відбувався, коли камера не рухалася. Мактірнан задумав це як музичну композицію. Те, як ви це робите, полягає в тому, щоб обидва кадри були по суті в одній тональності. Спочатку Ганс Грубер мав носити типове терористичне вбрання, але в Рікмана виникла блискуча ідея одягнутися в костюм, щоб пізніше зобразити американський акцент і прикинутися заручником. Він залишив записку продюсеру Джоелу Сільверу, і сцену було вписано в сценарій, який постійно змінювався і коригувався під час виробництва. Спочатку лиходії були терористами. Важко уявити, що «Міцний горішок» став би тією різдвяною класикою, якою є сьогодні, якби вони дотримувалися початкового плану похмурого терористичного фільму. На щастя, Мактірнан змінив терористів на грабіжників, щоб уникнути політичного кута, і додав акцент на відносинах Маклейна з дружиною, щоб зробити фільм більш схожим на фільм про побачення. Джон Мактірнан майже відмовився від фільму. У режисера був досить дивний збіг із трьох фільмів у вісімдесятих роках з «Хижаком», «Міцним горішком» та «Полюванням за червоним жовтнем». Однак він майже відмовився від «Міцного горішка», заявивши, що йому не так уже й цікаво знімати фільм про терористів. Саме через режисера фільм відхилився від оригінального терористичного сюжету і перетворив мотивацію банди Грубера на пограбування. Спочатку передбачалося, що дія фільму «Міцний горішок» відбуватиметься протягом трьох днів. В оригінальному сценарії ситуація із заручниками мала тривати три дні, але режисер, натхнений сном у літню ніч Шекспіра, вирішив, що дія фільму має відбуватися протягом однієї ночі. Під час зйомок фільму Вілліс одночасно знімався для свого телешоу, в якому знімався протягом дня, перш ніж приїхати на Фокс для вечірніх зйомок. Втома Вілліса змусила сценариста посилити ролі інших персонажів. Яка ваша улюблена частина «Міцного горішка»? Пишіть в коментарях та дивіться більше цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!